Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь все про стратегічні сесії. Мене звати Олеся Архіпова, я стратег, власниця компанії Arkhipova Advisory, співвласник венчурної студії 7 to 7, 10 років досвіду фасилітації і стратегування, стратегічний адвайзер середнього крупного бізнесу в Україні і міжнародних стартапів. Стратегічна сесія – це інструмент розвитку бізнесу. Він потрібен тоді, коли власник втратив ясність і не дуже розуміє, куди рухатись далі. От цей момент кризи – це якраз місце, в якому потрібно виходити в стратегування. Найчастіші випадки, коли до мене, як до стратега, звертаються зі стратегічними сесіями, це моменти, коли бізнес дуже виріс, а попередні правила більше не працюють. І потрібно щось нове. Це може бути, коли власник настільки відірвався від команди, що у них більше немає порозуміння. Коли власник щось говорить, команда не сприймає на цьому рівні. І для того, щоб у них було це порозуміння, для того, щоб команда могла взяти ці амбіції, які хоче власник, для цього потрібна стратегічна сесія. Коли стратегічна сесія не потрібна, коли ви не хочете насправді чути думку інших, коли у вас є тільки ваше бачення, воно є, ви відповідь маєте, у вас вже є рішення, і ви хочете це рішення реалізовувати, вам не потрібна стратегічна сесія, вона тільки буде відчуватися як маніпуляція з командою, і команда тільки отримає негатив від цього, і ви теж отримаєте тільки роздратування. Другий момент, коли не потрібна стратегічна сесія, це коли ви насправді не хочете ніяких змін. Тому що стратегічна сесія – це не кінець шляху, це тільки його початок. Якщо ви збираєтесь зі своєю командою, зі своїми самими важливими людьми, ви побачите, що ті паттерни, які у вас були, вони вас привели в ту точку, де ви зараз. Вам буде необхідно робити зміни. В цей момент завжди є криза, тому що будь-яка зміна, вона потребує зміну цих цінностей, і вона потребує пройти через кризу. І якщо ви до цих змін не готові, ви не готові їх бачити, ви не готові змінюватись самі, ви не готові працювати з командою, то вам не потрібна стратегічна сесія. Стратегічне планування – це не план від точки А до точки Б, а навпаки, це план від точки Б до точки А. Стратегічне мислення і стратегічне планування – це поєднання трьох важливих факторів. Перший важливий фактор – це вміння будувати точку Б і прокладувати шлях до тої точки, де ви є зараз. Другий важливий елемент – це в будь-який момент часу розуміти, як виглядає ситуація на ринку, в вашому продукті і вашій команді, як вона змінює шлях від точки Б до тої точки, де ви є зараз. І третій момент, який є важливий, це розуміти, які ваші паттерни, цінності, переконання, тому що саме ви реалізовуєте цю стратегію. І для двох різних власників з одним і тим самим продуктом будуть працювати дві різні стратегії.
Учасники стратегічної сесії – це ваша команда, на яку ви покладаєтесь. Чому це ваша команда? Ви можете стратегувати і самі. Да? Ви один, наприклад, з людиною, яка може вам допомогти, з фасилітатором, з стратегом, але тоді це буде тільки ваша стратегія. І тоді ваша команда має її реалізовувати, не проживаючи її. Тому стратегічна сесія – це завжди робота власника і команди. Хто має проводити стратегічну сесію? Це завжди відкрите питання для власника, тому що часто здається, що я сам проведу стратегічну сесію. Стратегічна сесія – це місце, в якому ви можете почути думки команди і говорити з командою так, щоб вона почула вас, і у вас був цей спільний простір. І якщо ви говорите на різних мовах, чи члени команди говорять на різних мовах, то важливо мати можливість перекласти один одному з української на українську, що насправді мається на увазі. Коли ви самі проводите стратегічну сесію, ви сфокусовані на плані, а не на тому, що говорить команда. А ще команда, якщо у вас рівень культури в компанії такий трошечки не з тим рівнем довіри, з яким можна сказати про проблематику, тоді ви опинитесь в ситуації, коли ви провели стратегічну сесію, але нічого нового не дізнались. І в ітозі, якби ви будете трошки розчаровані і скажете, що стратегування не працює, я, в принципі, до того робив сам і зараз буду продовжувати робити сам і без всяких стратегічних сесій, аналізів рухатись далі. Тому стратегічну сесію краще за все проводити з фасилітатором. Фасилітатор – це людина, яка облегшує процес колективного групового прийняття рішень, допомагає робити консенсус і допомагає вести вас по груповій динаміці. Як відбувається стратегічна сесія? Стратегічна сесія – це завжди початок шляху. Я розробила метод, який називається карта команди. І на основі цього методу я проводжу глибинні інтерв'ю з власником, з його командою, з людьми, які впливають на стратегію. На основі цього глибинного інтерв'ю складаю карту команди. Цю карту команду показую власнику, і ми з ним дивимося, де є вузькі місця, де є сильні місця, які моменти нам треба пропрацювати більше. І далі ми йдемо в стратегічну сесію з командою. Стратегічна сесія з командою може бути як від 1 дня до 3 днів, залежно від того, яка проблематика є у вас. Один день – це коли у вас не дуже складна ситуація, ви насправді часто стратегуєте і вам треба актуалізуватись. Більше, якщо у вас є проблематика. Динаміка стратегічної сесії завжди відбувається таким чином. Спочатку ми деконструюємо все, що у вас є, і потім тільки вибудовуємо. Будь-яка стратегія йде від місії. Місія – це така тонка струна всередині кожного, всередині власника обов'язково, всередині кожного в команді, яка звучить тоді, коли вона починає десь втрачатись. Цю місію нам треба віднайти. Місія. Після місії ми визначаємо і розуміємо тоді, що є нашим продуктом, хто є нашим клієнтом. Навіть спочатку місія, потім що є нашим клієнтом, який у нас продукт, і яке value між продуктом і клієнтом, і який бізнес-процес найкраще оптимізовує цей шлях. Після цього ми розуміємо, які у нас цілі стратегічні. Після стратегічних цілей ми розуміємо, яка у нас має бути структура організаційна для того, щоб ці стратегічні цілі побудувати. І після цього ми розуміємо, який бізнес-процес. Що відбувається після стратегічної сесії? Після стратегічної сесії відбувається впровадження всіх цих змін. І ви маєте розуміти, коли ви йдете в стратегічну сесію, що впровадження – це є важливий елемент, на це у вас має бути ресурс, час і сміливість. Збільшення оборотів компанії. З однією командою після стратегічної сесії ми збільшили обороти в 2,5 рази. Для іншої компанії ми вистроїли групу компаній, збільшили капіталізацію, завели інвесторів і таким чином бізнес далі розвивався. З іншою компанією ми скоротили 90% співробітників, повністю змінили бізнес-модель і організаційну структуру, і таким чином дали можливість переживати кризи і швидко рости тоді, коли треба. Ми вивели експертів за межі команди, змінивши модель управління командою всередині. В результаті стратегічної сесії ви отримуєте ясність. Це складне поняття, яке важко виміряти, але кожен власник знає цей момент, коли ви можете сказати: «Фух, я знаю, що мені треба робити». Це те, що ви отримаєте в результаті стратегічної сесії. Можливо, це буде написано в рамках документу. Можливо, це буде ясність, яку ви обретете в команді. Можливо, це буде ясність про те, що вам треба зробити дуже багато змін, які насправді будуть дуже складними, але у вас в голові буде ця ясність. І це є найкращим результатом стратегічної сесії. Якщо вам цікаво дізнаватись про стратегування більше, читайте мій блог та переходьте за посиланнями в описі на мої Соц. мережі.